Наука і література тісно між собою пов'язані. Неможливо милуватися сходом і заходом сонця, дощем, туманом, райдугою, шукаючи в них тільки фізичний зміст, без прояву наших почуттів і емоцій. Тому, напевно, так часто вчені проявляють свій інтерес до літератури. А музиканти і письменники, і художники цікавляться таємницями науки. Можна навести безліч прикладів. Леонардо да Вінчі вніс великий вклад у науку і мистецтво. Джеймс Максвелл захоплювався поезією. Багато знаменитих вчених поруч із наукою знаходили час для мистецтва, і багато митців цікавилися точними науками. Сьогодні ми віднайдемо той потаємний зв'язок, здавалося б, таких різних фізики і поезії. Ми спробуємо за допомогою віршів описати фізичні явища, фізичні величини.
Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Проти якої сили виконується робота? Сила тяжіння – це сила гравітації, яка діє на будь-яке фізичне тіло, що знаходиться біля поверхні Землі або іншого астрономічного тіла. Ця сила спрямована до центру земної поверхні, вертикально вниз, та прикладена до центру тяжіння тіла. Через те, що є сила тяжіння, можливе існування атмосфери. Молекули газу не відлітають в космос. Води морів і океанів утримуються на своїх місцях. Якщо який-небудь предмет підіймають і кидають, цей предмет падає вниз, у напрямку Землі.
З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Яке явище описано в цьому вірші? Хвилі у воді. Це дивовижне явище, яке виникає внаслідок взаємодії сили гравітації та поверхневим натягом води. Коли вітер дме над поверхнею води, його енергія передається воді, створюючи хвилювання на поверхні. Ці збудження поширюються у формі хвиль у воді, створюючи характерний рух. Коли вітер дме над водою, він тисне на поверхню, створюючи нерівномірний тиск у різних точках. Цей нерівномірний тиск змушує воду рухатися, створюючи хвилювання на поверхні. Поверхневий натяг води діє як своєрідна пружна мембрана, яка намагається відновити поверхню до початкового стану. Це створює баланс між силою тяжіння, що штовхає вниз, і поверхневим натягом, що штовхає вгору, призводить до утворення хвиль.
А скільки ліризму у вірші "У човні" Лесі Українки. Глянь, як хвилі від срібла блищаться, глянь, як небо синіє вгорі, вабить хвиля на море подається, кличе промінь ясної зорі. Чому утворюються хвилі, ми вже з'ясували, а чому небо синє? Залежно від часу доби та погоди, небо буває то блакитним, то червоним, то сірим. Ось уже близько тижня небо над Україною майже безхмарне. Але чому воно саме блакитне? Блакитний колір неба – це ознака гарної погоди, коли на небі немає хмар. Так звана структура неба зумовлена тим, що короткохвильова синя частина сонячного випромінювання розсіюється молекулами повітря набагато сильніше, ніж довгохвильова червона частина. Оскільки переважно синє світло розсіюється молекулами повітря, безхмарне небо здається нам блакитним. Така різниця в поведінці розсіювання пояснюється тим, що діаметр молекули повітря значно менший за довжину хвилі розсіяного світла. Чим менша довжина хвилі випромінювання, тим сильніше воно розсіюється.
Дивлюся ранком, вже заболочено серпанком, сіреньке небо далі став, помалу дощик накрапати, і вогким холодком до хати зайшов притихлий вітерець. Чому влітку після дощу стає прохолодніше? Влітку після дощу стає прохолодніше, тому що після дощу починається інтенсивний процес випаровування, а він супроводжується поглинанням теплоти з усіх поверхонь, з яких відбувається випаровування.
Тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишеться вітру на човнах вітрила білі.
Чому виникають хвилі у пружніх середовищах? В якому стані перебуває вода? Охарактеризуйте рідкий стан речовини.
Якщо взаємозв'язок між частинами середовища здійснюється силами пружності, які виникають внаслідок деформації середовища при передачі коливань від однієї частинки до іншої, то такі хвилі називають пружними. Вода буває в трьох станах: рідка форма, прапороподібний стан, тверда агрегатна форма лід. В даному вірші вода перебуває в рідкому стані. Рідкі речовини мають властивості, які відрізняють їх від твердих і газоподібних речовин. Однією з головних фізичних властивостей рідкостей є їхня здатність міняти форму. Вони займають форму посудини, в якій знаходяться, і можуть легко розтікатися.
Поезія прекрасна і вродлива, без фізики неправильна й сумна, вона ще й така тендітна й несмілива, бо всіх фізичних явищ ще не зна.
Якщо фізичну суть пізнати, сухі слова лягають на папір. Поезія лиш може оживити дощ, сонце, вітер і мерехтіння зір.
І скільки б це життя не існувало, поети, фізики пізнають світ, бо точне й прекрасне це начало того, що в серці, що завжди болить.